Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Я до вас повністю не нафарбована, а отже сьогоднішнє відео буде про повноцінний макіяж. Сьогодні я вирішила створити весняний макіяж, а продукцію буду використовувати максимально бюджетну, доступну для кожного і сподіваюся, що в кінці вийде досить цікавий образ. Звісно ж, я бажаю вам приємного перегляду, усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке. Обов'язково беріть собі щось попити, ну а я буду починати. Розпочну з того, що вблизу покажу вам свою шкіру, всі мої недоліки. Будемо зараз їх маскувати. На моєму обличчі немає ніякої косметики, окрім ось такого засобу. А це зволожуючий гідрогель для обличчя, який мені замінює а, звичайний а, зволожуючий крем. В принципі, він працює точно так само. Прибираю трішки своє волосся, щоб воно нам не заважало, тому що макіяж буде повністю із самого нуля, від самого початку до самого кінця. Ну, подивимося, що з цього вийде. Сьогодні тональний засіб вирішила обрати ось такий від бренду Bielenda. У мене відтінок цього тонального засобу ось в номері нуль, під назвою, здається, Light. Ну, я точно не пам'ятаю. В будь-якому разі детальний тест-драйв на цей продукт у мене є на каналі. Звісно, посилання на цей тест-драйв залишу внизу в описі. І, до речі, там буде повна інформація стосовно кожного продукту, який відтінок, скільки грамів, як називається, ціна. І якщо вас щось зацікавить, ви зможете внизу в описі під цим відео знайти всю потрібну для вас інформацію. А, так, переходимо до нанесення, струшуємо обов'язково, щоб усі компоненти перемішались. Це прямо мій, скажімо так, регулярний ритуал, коли наношу тональні засоби. До речі, єдиний продукт для обличчя, який я не струшую, ну я маю на увазі тональні засоби, це кушони. Їх просто струсити нереально. А там ви просто берете пінцетиком і перегортаєте вашу подушку з однієї сторони на іншу. А це також досить важливий пункт. Гаразд, наносимо тональний крем. Але я б сказала, що це тональна основа, тому що, дивіться, консистенція досить рідкувата. Помітно, як стікає по моїй руці. І стосовно відтінку, це такий світло-бежевий відтінок. В принципі, досить такий універсальний, багатьом буде підходити. Сьогодні цей тональний засіб буду наносити за допомогою спонжа.
Ну що ж, з тональним кремом я повністю закінчила. Ось так от усе виглядає. Мені здається, що цей продукт досить вдало вирівняв тон обличчя, замаскував якісь дрібні, у мене, як зазвичай, чутно сусідів, вибачайте, будь ласка, якось так завжди виходить. Повертаємось до тонального засобу. Прекрасно вирівняв тон обличчя, замаскував дрібні якісь недоліки. В цілому виглядає на обличчі гарно і дає такий полуматовий фініш. Єдине, що цей тональний засіб я не наносила на очі, тому переходимо до консилера. Консилер у мене ось такий від бренду Eveline у відтіночку нуль вісім. Будемо його використовувати, щоб замаскувати десь якісь синячки, мої якісь плямки, венки і так далі. Він буде слугувати базою під тіні. Ви тільки погляньте, як прекрасно виглядає цей консилер на очах. Чудово вирівнює, прекрасно маскує, і він надзвичайно легкий і дуже-дуже приємний в носінні. Прямо один із найкращих консилерів, який в мене взагалі був. У мене були різної щільності консилери, і це, напевно, єдиний консилер, який мене повністю влаштовує будь-якого періоду року, хоч це літо, хоч це зима. Дуже класний продукт. Поки я не наносила пудру, пропоную перейти до рідкого продукту. Це ось такі рум'яна від бренду Safi, куплені мною в магазині Аврора. Досить класний продукт, тому його, звісно, потрібно наносити до того, як зафіксуєте тональний засіб пудрою. Тому, власне, його зараз нанесемо, а потім уже будемо припудрюватись. Я прямо його наношу, так, знаєте, багатенько, не боюсь, скажімо так, переборщити, тому що він дуже добре розтушовується. Також розподілятиму спонжем. Дивіться, розтушувалось так, що практично непомітно, що є рум'яна, тому можна навіть дошарувати. І коли вже нанесу пудру, цей продукт я продублюю сухими рум'янами, щоб ефект був більш інтенсивний і красивий. Можна, звісно, просто залишити ось ці рідкі рум'яна, якщо ви хочете такий прямо дуже легкий ефект на своєму обличчі. В принципі, ну, цього продукту також буде достатньо. Але я люблю, щоб щічки були інтенсивні, тому буду дублювати ще сухими рум'янами. Але, в принципі, це робити не обов'язково.
Трошечки наношу ось сюди. Мені подобаються ці рум'яна, вони дуже легко розподіляються, дуже легко розтушовуються, і у них ще такий ніби трішки сяючий ефект. Вони дуже гарно виглядають на обличчі, ніби його якось підтягують і роблять більш якимсь таким доглянутим і моложавим, ну, якщо це можна, звісно, так назвати. Власне, зараз можна перейти до пудри. У мене пудра ось така від Patricia Ledo у відтіночку нуль один. А пудра, в принципі, звичайна, нічого особливого. Трошечки нанесу, аби, ну, зовсім капельку, скажімо так, дофіксувати цей тональний засіб. І переходимо до наступного продукту. Можна, звісно, спочатку зробити контуринг обличчя, а вже потім фарбувати очі. Напевно, ми так з вами і зробимо. Спочатку контуринг, а потім брови, очі і губи. В якості скульптора я обрала ось такий бронзер від бренду Catrice. Скажімо так, це ну, не такий уже й старий продукт в моїй косметичці. Користуюсь ним, напевно, уже більше двох тижнів. Він мені дуже подобається, тому, власне, сьогодні будемо використовувати саме його. Цей продукт я можу відразу наносити ось таким великим пензликом. В принципі, я не боюсь ним наставити якихось плям або занадто багато його нанести, тому що він дуже гарно розтушовується і дуже гарно лягає на обличчя. З залишками з пензлика проходжусь і на крильцях носика. В принципі, те, як виглядає цей бронзер, просто чудово. Дивіться, мені дуже сильно подобається цей ефект. Прямо такої ніби трішки засмаглої шкіри, але при цьому цей відтінок виглядає дуже натурально. Прямо дуже класний бронзер, реально. З усіх бронзерів, які у мене були, цей продукт мені сподобався найбільше. Я думаю, що тепер ми продублюємо наші рум'яна. Обрала ось такий сухий продукт від бренду Focallure у відтіночку нуль три. Це досить прикольні такі ніжні рум'яна. Я думаю, що зараз на весну прямо це те, що потрібно. Набираємо, струшуємо і наносимо.
Рум'яна також відкладаємо в сторону і переходимо тепер до хайлайтера. Хайлайтер у мене ось такий від бренду LAMEL у відтіночку чотириста два. Спочатку наношу трошечки на носик, дивіться, як сяє, прямо як із космосу. Тепер трошечки ось сюди. На губи останнім часом я не наношу хайлайтер, бо мені не подобається. Тепер наносимо пензликом ось так. Набирається, до речі, дуже сильно, тому обов'язково струшуємо. Ну, з хайлайтером я також закінчила. Власне, контуринг обличчя у нас повністю готовий. Тепер можна переходити до макіяжу очей. Спочатку я буду оформлювати брови. А для цієї цілі я обрала ось таку помадку для брів від Eveline у відтіночку Soft Brown. Досить класний продукт, один із найкращих, які мені взагалі доводилось пробувати. Дуже люблю цю помадку. Також із тих помадок, які мені подобаються, можу порадити iMagic. Досить класна помадка, дуже стійка. З останніх я пробувала ось таку помадку від бренду Focallure. Також досить класна. Focallure у мене у відтіночку нуль два, iMagic у відтіночку нуль два Soft Brown. В принципі, всі ці три продукти досить круті. Так, набираємо, прочісуємо нашу бровочку і малюємо. Малюємо, як нам завгодно, як нам подобається, так і оформлюємо. Можу сказати одне, що є, звісно, якісь там принципи, стандарти, які зараз в тренді брови, які не в тренді і так далі. Але особисто я вважаю, що потрібно носити такі брови, які вам подобаються. Можете їх хоч кожного дня малювати різної форми, хоч круглі, хоч там квадратні, та будь-які. Головне, щоб вам подобалось. Постійно гнатись за якимись трендами, комусь, знаєте, ну як це сказати, брати приклад з когось, це не зовсім правильно. У вас повинна бути ваша особиста якась думка і те, що вам подобається. Все тому, що ми всі індивідуальні, особисто я за індивідуальність. Дуже круто, коли ми всі не схожі одна на одну. Ну, принаймні, це моя особиста думка. Я не люблю бути схожою на когось. І вам раджу того ж самого.
Ну, власне, з бровами я закінчила. Ось такий результат. Не знаю, наскільки все симетрично, але мені подобається і це головне. Сьогодні для мене максимально, напевно, буде важко створити макіяж очей, тому що я хочу щось таке весняне, щось таке яскраве, а щось таке в жовто-зелено-фіолетових тонах, але не впевнена, що в мене вийде те, що я собі там в уяві намалювала. Але нічого, будемо експериментувати і побажаємо мені успіху. Палетки для макіяжу очей обрала ось такі дві. Це у мене бренд iMagic і бренд Focallure. Досить цікава пігментація, досить цікаві відтінки у цих тіней. Ось ця фіолетова, дивіться. Мені здається, що класно обрати ось такий відтінок, ось цей, ось цей. Вони будуть прикольно виглядати для саме весняного варіанту. А потім ось в цій палетці мені дуже сильно подобається ось цей жовтий і ось цей фіолетовий. Хочеться в сьогоднішньому макіяжі використати саме ось ці два кольори. Не знаю, що з цього вийде, але погнали. Спочатку ми розпочнемо з оцієї палетки. Будемо фіксувати наш консилер, візьмемо ось цей відтінок для цієї цілі. Набираємо на будь-який пухнастий пензлик, ну, наприклад, ось такий, і будемо фіксувати консилер. Для цього розгладжуємо усі складочки, які у нас тут вийшли, і акуратно ось так наносимо. Цього відтінку я наношу небагато, трошки, аби, знаєте, прибрати зайву липкість. Далі я хочу обрати, напевно, ой, ну не знаю, чесно кажучи, сумніваюсь, вагаюсь між ось цим світло-рожево-фіолетовим і ось таким відтінком. Ну, давайте, напевно, візьмемо ось такий посвітліше. Набираємо на пухнастий ось такий пензлик. А цей відтінок буде у нас для затемнення складки повік. Якоїсь певної форми я не буду вимальовувати, ну, власне, як вийде, так і вийде. До речі, цей відтіночок дуже такий світленький, красивий, дуже ніжний, але якийсь слабкий. Реально його ледь помітно. Мені здається, що поверх цього відтінка ми будемо наносити якийсь іще. Ну, власне, ось так от виглядає. Ну, не знаю, мені здається, що цей відтінок реально дуже слабко помітно. Тому, а, тому, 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 ну, напевно, спробуємо все ж таки взяти ось цей відтінок. Чимось він мені цікавий, навіть не знаю, як це пояснити. Просто хочеться мені його спробувати. У, ну такий гарненький, дивіться, ну його вже реально сильніше помітно. Уже з ним можна наставити якісь плямки.
А, можна, звісно, нафарбуватись не дуже вдало, але сподіваюся, що все буде нормально. Ну так, цей відтінок, звісно, набагато сильніше помітно. Прямо так дуже-дуже. Ось сюди, де внутрішні вуголочки, я хочу додати стійкий гелевий жовтий олівчик від GlamBee. Ось такий. Ну, ось так він виглядає всерединці. Потім поверх цього олівчика хочу нанести а, такі яскраві жовті тіні. Так, потрібно чимось усе це розтушувати. Ну, наприклад, ось таким бочоночком трошечки. Ой, крошиться цей олівець, наставив він мені якісь плями. Капець, якщо чесно, <laughs> просто жах. Але гаразд, я не зупинюсь, буду пробувати. Трошечки ось сюди на нижнє повіко. Ну, якось так. І тепер хочу обрати ось цей дуже красивий жовтий відтінок і нанести його поверх олівчика. Він такий сяючий, гарний, дуже інтенсивний цей колір. Я думаю, що буде він там прикольно виглядати. Ух ти, ну так, він реально дуже красивий. Ну так, виглядає дуже цікаво, дивіться. Дуже інтенсивно, прямо супер. Мені здається, що ось сюди жовтеньким можна вивести, ну, щось по типу стрілочки буде також прикольно виглядати. Не знаю, чи вийде в мене все це, але сподіваюся, для цього потрібно знайти якийсь гостренький такий, скажімо так, тверденький, гостренький пензлик, яким можна буде трішечки спробувати, принаймні, вивести стрілку. Знайшла ось такі два пензлика, один більший, другий менший. Сподіваюся, що вийде те, що я собі задумала, але, можливо, звісно, піде щось не так, не знаю. Хм, ну, цікавенько, що я можу сказати. Досить цікаво, стрілочка тут повинна бути більш така товстіша, ну, на мій погляд. Ну, приблизно ось так, дивіться. І тепер поверх цієї стрілочки будемо наносити тіні. Ой, ну прикольно, мені подобається. Дуже цікаво виглядає, дивіться. Красиво. Прямо цікаво, дуже цікаво. Мені здається, що ось сюди можна додати якийсь цікавий варіант тіней і ось сюди на нижнє повіко.
Є бажання спробувати або ось такий темно-рожевий колір ось сюди, або, або ось такий фіолетовий з цієї палетки. Давайте спробуємо все ж таки фіолетовий. Потрібно для цього обрати невеличкий пензлик, яким ми будемо переносити тіні на очі. Набираємо. Ой, ну він такий інтенсивний, я навіть аж трошечки, знаєте, боюся. Але нічого, буду пробувати. Ой, ну красивий колір, слухайте, я думала, що він прямо такий темний, страшний буде, а ні. Насправді це досить красивий колір. Можна, звісно, зробити його темнішим, можна світлішим, кому як подобається, скажімо так, під настрій. Але виглядає однозначно досить цікаво. Тепер беремо наш розтушовочний пензлик, переходимо знову ж до цього відтінка, яким ми проходились по складці, трошечки набираємо, струшуємо і тушуємо ось тут кордони. Ну, слухайте, те, як виглядає, мені особисто зараз дуже сильно подобається, досить яскраво. В принципі, це те, що я й хотіла, але ось сюди я хочу додати якогось сяйва, бо мені так якось начебто не дороблено до кінця, знаєте, ось таке враження. Але в цих палетках, скажімо так, такого сяючого відтінка, який, який би мені зараз потрібен був, немає, не підходить. Тут є сяючі красиві відтінки, але зовсім не те, що потрібно, тому зараз візьму третю палетку. Третя палетка у мене ось така від GlamBee. От знаєте, спіймала себе на думці, що у мене немає однієї прямо мега причудової палетки тіней, яка б мене повністю влаштувала своєю гаммою на всі випадки. Ну, немає такої палетки. Так, і тут дивіться, є ось такі красиві два кольори. Я візьму ось цей перший. Ну, напевно, прямо візьму його трішечки на пальчик. Ось так легенько. Ось такий красивий, такий гарний колір. Трошечки поверх цього фіолетового нанесу, щоб трошечки було сяйва. Знову ж таки, трошечки підтушовую. Ну, дивіться. Потрібно тепер оформити нижнє повіко, чесно кажучи, не знаю, яким кольором, тому що гамма мого макіяжу прямо така досить незвична, але зараз щось вигадаю. Для оформлення нижнього повіка я все ж таки вирішила спробувати ось такий гелевий олівчик від GlamBee в досить такому цікавому кольорі, такий ніби і зелений, і блакитний одночасно. Не впевнена, що це буде вдала ідея, але хочу спробувати.
Власне, я закінчила з обома очима. Ось так от усе вийшло, досить незвично, яскраво. Дуже сильно не вистачає нафарбованих вій, тому переходимо саме до них. Буду їх фарбувати ось такою туш'ю від Maybelline. У неї така трішки вігнута щіточка, в принципі, зручна, хороша. Зараз швидесенько будемо її наносити. Як правило, цю туш я наношу в два шари. Ну, власне, ось так от виглядає туш в два шари. Мені здається, що досить цікаво. Переходимо тепер до макіяжу губ, і я обрала ось такий олівчик від Color Intense. Він прямо можна його використовувати як повноцінну помаду. Досить красивий, у мене у відтіночку нуль один Tea Rose. Ось так от виглядає, дивіться, такий гарний. І буду наносити її повністю на всі вуста як повноцінну помаду. Тепер пальчиком трішки розтушую. Ну, власне, ось так от. І тепер поверх цієї помади буду наносити блиск для губ. У мене блиск ось такий від Patricia Ledo, досить класний, у відтіночку нуль два. Ну і в цілому із своїм макіяжем я закінчила, тому пропоную вблизу на нього роздивитись.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back.
We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Сподіваюся, що вам вблизу все було детально помітно. А, що ж можу сказати, макіяж вийшов досить цікавим, для мене особисто дуже незвичним. Я рідко коли ось так яскраво фарбуюсь, але в цілому мені здається, що виглядає гарно. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Я намагалась максимально детально вам усе показати, розказати. Сподіваюся, що в мене це вийшло. Сподіваюся, що це відео хоч трішечки, але все ж таки було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram, не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!